Добрий день! Сьогодні ми вивчаємо тему знаходження невідомих компонентів дій, додавання і віднімання. Пролунав дзвінок. Ми розпочинаємо наш урок. Допитливі в класі діти про все хочуть знати на світі. Математична гра. Збільш кожне число на десять. п'ять збільшити на десять. Міркуємо. Так, це п'ятнадцять. дев'ять збільшити на десять. Так, це дев'ятнадцять. сім збільшити на десять. Вірно, сімнадцять. два збільшити на десять. дванадцять. чотири збільшити на десять. чотирнадцять. три збільшити на десять. тринадцять. один збільшити на десять. одинадцять. нуль збільшити на десять. десять. Молодці. Робота з підручником математики, сторінка п'ятдесят перша. Відгадай числа за розповіддю про себе. Отже, перше число розповідає про себе. Якщо додати до мене дванадцять, то я стану сімнадцять. Починаємо міркувати. Додати. Отже, в нас дія додавання. Пригадали компоненти при дії додавання. Це перший доданок, другий доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, адже в нас невідомий перший саме доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Віднімаємо. Так, це число п'ять. Друге число говорить, якщо відняти від мене дванадцять, то я стану сімнадцять. Міркуємо. Ми почули слово відняти, отже, це дія віднімання. Пригадали компоненти при дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Якщо відняти від мене, отже, невідоме зменшуване, від якого ми будемо віднімати дванадцять і отримаємо сімнадцять. За правилом, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Додаємо. Так, це число двадцять дев'ять.
Рухлива вправа і починаємо. Розв'яжемо задачі. Дівчатка збираються на пікнік. Задача два, сторінка п'ятдесят перша. Галинка вийняла з упаковки шість паперових склянок. В упаковці залишилося ще тринадцять склянок. Питання задачі. Скільки склянок було в упаковці спочатку? Давайте міркувати. Як от у нас є упаковка, уявіть собі, і Галинка виймає звідти шість паперових склянок. Як ви думаєте, діти, їх там стало більше чи менше? Так, звісно, менше їх стало. І якщо вона виймає, яку дію це вам е, нагадує? Так, це дія віднімання, зменшується, тільки зменшується. Пригадаємо компоненти при дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Отже, упаковка ціла – це зменшуване. Щоб його знайти, треба все повернути назад. Тобто тринадцять додати шість. Ще раз, було невідомо. Вийняла шість склянок, залишилось тринадцять склянок. Коротко. І дія. Відповідь. Спочатку в упаковці було дев'ятнадцять склянок. Запишемо в зошит. Задача два, в дужках перша. І що я хочу сказати, короткий запис ми запишемо правилом. Так, невідоме, пуста клітинка, невідоме зменшуване. Відняти шість від'ємник дорівнює тринадцять різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до тринадцяти додати шість. дев'ятнадцять склянок ми скоротили. Відповідь. тринадцять склянок було спочатку. Зупинили відео і записали задачу в зошит. У пачці було двадцять п'ять серветок. Після того, як Оля взяла декілька, у пачці залишилося ще чотирнадцять серветок. Питання задачі. Скільки серветок взяла Оля з пачки? Отже, у нас є пачка двадцять п'ять серветок. Оля бере, але ми не знаємо скільки. Діти, якщо Оля бере від цілого числа якогось, то це нам нагадує дію віднімання. Для цього треба пригадати, що зменшуване у нас двадцять п'ять, бо Оля бере від двадцяти п'яти. Скільки бере, невідомо. І в пачці залишається чотирнадцять. За правилом, Щоб знайти невідоме, невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Ми знайдемо, скільки серветок взяла Оля. Короткий запис. Було двадцять п'ять серветок, взяла невідомо, залишилось двадцять п'ять серветок. У зошит запишемо задача два два і спочатку ось такий короткий запис. двадцять п'ять – це зменшуване, нас відоме було спочатку. Відняти невідомий від'ємник, порожня клітинка дорівнює чотирнадцять. Ще раз повторюю, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Діти, правило повторюєте за мною постійно. Зупиняєте відео і повторюєте. Так, дорівнює одинадцять, скоротили серветок, буква С, крапка, обов'язково ставте. І відповідь одинадцять серветок взяла Оля. Як написати правильну відповідь? Ще раз нагадую. Дивіться, діти, вас питають в задачі, скільки? Ви говорите одинадцять. А що одинадцять? Дивіться, що ми зашифрували у дужках. Серветок. І далі уже по тексту підручника взяла Оля. Зупинили відео і записали задачу в зошит. Третю задачу розв'яжемо. Олеся помила тридцять шість яблук і груш. Скільки яблук помила Олеся, якщо груш було тринадцять? Так, короткий запис. Груш тринадцять. Яблук невідомо. Всього тридцять шість штук. Тобто у нас це дія, якщо є всього, то це, звісно, дія додавання. До груш додати яблука буде тридцять шість фруктів. А тільки ж дивіться тепер, діти, перший доданок відомо, другий доданок невідомо, сума відома. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Знайдемо, скільки яблук помила Олеся. Зошит ми запишемо ось так. Задача два, три в дужках. Я пропоную короткий запис зменшити до мінімального. тринадцять плюс пуста клітинка, порожня, обвели просто, дорівнює тридцять шість. Перший доданок, другий доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Число двадцять три в дужках штук. Отже, а тепер дивіться, як ми пишемо відповідь. Вас питали, скільки двадцять три. Яблука помила Олеся. Зупинили відео і записали задачу у зошит. Далі працюємо усно. Подумай останній, придумай останній вираз так, щоб всі вирази стали круглими, і записати. Ну, а ми, діти, виконаємо усно. Так, це у нас підручник, вирази три, сторінка п'ятдесят перша. п'ятнадцять плюс чотири. Так, дев'ятнадцять. Шукаємо приклад на дев'ятнадцять, який починається. дев'ятнадцять плюс двадцять, міркуємо. Так, тридцять дев'ять. Слідуючий вираз. тридцять дев'ять відняти шість. Так, тридцять три. Слідуючий вираз. тридцять три плюс сорок дорівнює. Так, сімдесят три. сімдесят три відняти п'ятдесят дорівнює. Так, двадцять три. двадцять три плюс тридцять три. Міркуємо. Так, п'ятдесят шість. п'ятдесят шість відняти п'ятдесят чотири. два. І ось тепер нам треба придумати е, останній вираз так, щоб він закінчився на п'ятнадцять, тобто, щоб сума була п'ятнадцять. Яке ми число додамо до двох, щоб сума була п'ятнадцять? За правилом, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, нам потрібно число п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти два дорівнює, так, тринадцять. Отже, останній вираз буде такий. два плюс тринадцять дорівнює п'ятнадцять. Дивимося. Колові приклади починаються і закінчуються однаковим числом. Молодці! Далі завдання чотири, сторінка п'ятдесят два. Зверніть увагу, це лампочка, та ще й багато промінців. Включаємо супердодаткове міркування. Так, у нас є квадрат математичний, так, і треба, щоб числа, ми за фігурами поставили числа. Отже, трикутники. Це в нас, діти, два абсолютно однакових числа повинно бути. Як утворюється шість однаковими числами? Так, це три додати три дорівнює шість. Далі у нас є три, є десять і є ромб. Так, дивимося, три менше за десять. Отже, дія віднімання тут відсутня. Додавання. Перший доданок, другий доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від десяти відняти три. Це число сім.
Так, тепер йдемо вниз. Зверніть увагу. Є число сім і є число дев'ятнадцять. Знову перший доданок, другий доданок, сума. Щоб, е, яке число до семи додати, щоб було дев'ятнадцять? Використаємо правило. дев'ятнадцять відняти сім, знайдемо число дванадцять. Е, давайте перевіримо тепер. Ага, у нас ще одна порожня клітинка є. У нас є десять, п'ятнадцять і якесь число. Так, і є у нас шість, дев'ятнадцять, і треба ще якесь число. дев'ятнадцять. Утворилося за допомогою сім додати дванадцять. Далі п'ятнадцять. Давайте перевіримо. три додати дванадцять, також п'ятнадцять. Це все у нас вірно поки що йде. Міркуємо далі. десять. Так, сім додати три дорівнює десять. Правильно ми відгадали. І у нас іще є вправа веселка. Я не міг, я не хотів це зробити, я це зробив, а не вдалося і так далі, діти. Виберіть відповідний колір веселки. Я думаю, всі виберуть останні два кольора. І, відповідно, оберіть цеглинку Лего. До побачення!